Добрий день, шановні мої одинадцятикласники. Ну і я хочу з вами поговорити трішечки про світло як частинку. Я говорив уже з вами, ми з вами довели і ввели поняття фотона, світлового кванта. Ви знаєте точно, що якщо світло – це частинка або квант енергії, він же фотон, то він обов'язково має імпульс. Ну, згідно означення, імпульс – це енергія на швидкість E на C, тому що швидкість поширення квантів, ясно, це швидкість світла, або H ню на C, або H поділити на лямбда. Ви прекрасно, діти, пам'ятаєте, ну, відповідно, кілограм метр на секунду. Ви, відповідно, діти, пам'ятаєте сталу Планка. Я вам про неї говорив і говорив, що її треба було б, значить, запам'ятати шість шістдесят три на десять мінус тридцять четвертій степені джоуль на секунду. Ну і будемо говорити далі. Я трішки згадаю вам механіку. Тобто уявіть собі м'яч. Він має масу. Тобто ви вдарили м'яч, приклали силу. М'яч полетів і воротар відбив його. Воротар відчув на своїх руках дію цього м'яча. Чим більша швидкість м'яча, тим більша швидкість удару. Кажуть, імпульс тіла залежить від швидкості і маси цього тіла. Але цю дію воротар відчув, голкіпер, на своїх руках. Він відчув тиск від м'яча. А тепер повернемося до світлових явищ. Якщо світло – це корпускула, частинка, фотон, і він має масу і поширюється з швидкістю, то, очевидно, він повинен чинити тиск на поверхню, на яку він попадає. Я хочу вам сказати, що у вас в тридцять четвертому параграфі про це не сказано, але цей тиск намагалися виміряти. Було багато зроблено дослідів, де у колбу з відкачаним повітрям поміщали надлегкі такі пластини і опромінювали їх світлом, вони починали обертатися. Спочатку думали, що о, знайшли тиск. Тобто пластини починають обертатися під дією фотонів світла, які попадають на них і заставляють їх обертатися, тому що чинять тиск. Потім з'ясувалося, що пластини обертаються через те, що нагріваються вони і утворюються конвекційні потоки. Прийшлося цю проблему вирішувати. Але в кінці кінців цей тиск знайшли.
Ну, я хочу розказати вам далі. Справа в тому, що існує дуже цікавий дослід. Якщо взяти цинкову пластину і її наелектризувати, і підключити до нашого любимого з вами електроскопа, який я вам показував ще в восьмому класі, а потім опромінити цю пластину за допомогою ультрафіолетового випромінення, заряд зникає. Чого? Чого заряд зникає? А що таке заряд? Що таке заряд? Ми коли електризували пластину, ми на неї помістили величезну кількість заряджених електронів. Мінус одна ціла шість десятих на десять мінус дев'ятнадцять степені кулона. Тобто виходить, що під дією ультрафіолетового випромінювання ці електрони десь помандрували. От, діти, явище, вир... явище виривання електронів з поверхні металу під дією світла називається фотоефект. І тема нашого уроку сьогоднішнього – фотоефект. Відповідно вам, діточки, додому параграф тридцять четвертий, але не весь, лише сто дев'яносто — сто дев'яносто друга сторінка, тому що про Альберта Ейнштейна, Нобелівську премію я вам розкажу і рівняння фотоефекта розкажу на наступному уроці, діти. Зараз мені потрібно, щоб ви запам'ятали, що таке фотоефект. Ну, я вам скажу, що явище виривання заряджених електронів з поверхні металу під дією світла. У вас в підручнику сказано явище взаємодії світла з речовиною, яке супроводжується випромінюванням. Це випромінювання називається емісія електронів. Ну, відповідно, є зовнішній фотоефект. Зовнішній – це коли вириваються, виходять назовні. І внутрішній фотоефект. Навіщо ми так е, серйозно займаємося фотоефектом? Діти, жодної сонячної батареї, сонячної електростанції, жодного фотоелемента не було б ство-, із сонячної батареї не було б створено, якби ми не взнали і не відкрили явище фотоефекту. Тому нам треба його розібрати. Ну і які ж закони цього фотоефекту? Які закони виривання електронів з поверхні металу? Ну, досліджував Генріх Герц і е, Столетов. Але я вам націлюю вас на Генріха Герца. Дослід приблизно був такий. Брали колбу, відкачували звідти повітря, це у вас малюнок тридцять чотири і два. І е, в цю камеру, в якій було відкачано повітря, подавали напругу на катод від'ємну, на анод додатню. І відповідно спостерігали, от коли падало світло, що від катода до анода починали рухатися електрони, що фіксувалися за допомогою амперметра. Далі напругу збільшували, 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 діти. І досягалося таке значення сили струму, що скільки б ми не збільшували напругу, Сила струму не змінювалася. Цю силу струму назвали струм насичення І Н. Але діти, коли починали напругу зменшувати, то фотоефект, оця емісія електронів від катода до анода, уже не змінювалася. Брали і міняли місцями. До катода плюс підключали, до анода мінус. Тобто гальмували проходження цих швидких електронів. І от при певному значенні напруги струм зникав. Тобто фотоефект припинявся. Цю напругу назвали напруга затримуюча. Ну, я хочу сказати, що ця напруга, діти, затримуюча або ще запірна, вона дає змогу повністю припинити фотоефект. Тобто повністю припинити виривання частинок електронів з поверхні металу. Що ж таке струм насичення? Струм насичення, а згідно означення, ми ще з восьмого класу знаємо, сила струм або сила струму – це відношення заряду до часу, на протязі якого цей заряд проходить. Тобто струм насичення Q максимальний, максимальний заряд на час, або кількість електронів на заряд одного електрона поділити на час. Формула відома, вимірюється звичайно в амперах. А от якщо подивитися згідно закону збереження енергії, так як електрони рухаються, вони володіють потенціальною енергією, а енергія затримуючої напруги – це добуток заряда на цю напругу, Е У затримуючи дорівнює ем ве квадрат на два, де В – це максимальна швидкість, яку досягають оці наші фотоелектрони. Поки що, діти, на даний момент мені оцього з вами достатньо. Єдине, що я хочу вам нагадати, що дослід оцей, це якраз сто дев'яносто друга сторінка, по яку вам треба прочитати, якщо у вас буде бажання. Затримуюча напруга збільшується в разі збільшення частоти світлової хвилі, яка падає на катод. Ну, відповідно, зменшується, от, якщо зменшується частота. Але оце, що затримуюча напруга збільшується при збільшенні частоти світла, що падає на катод, вам треба, діти, запам'ятати. Ну і далі ми з вами на наступному уроці тоді продовжимо знайомитися з теорією фотоефекта і роздивимося і розберемо рівняння фотоефекта. На даний момент цього достатньо. Дякую вам за увагу. Бережіть батьків, бережіть себе. До побачення, до зустрічі!